Ну, боже, який милий котик на бананчику. А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Descent, тобто спуск. Ми з вами збирались повертатися з шахти додому. Що? Вау, прикольно, що це таке. Ну добре, але щось пішло не так, я думаю, саме це пішло не так, тому більше не затягуємо, а розпочинаємо. Блять. Чому так страшно? Де налаштування звуку? Хто цей мертвий? Що відбувається? Чому зараз все так швидко? Якийсь чорт. А як я рухаюсь, окей. Ми п'яні? Окей, ну десь так. Чому ми так повільно йдемо? Я дослідила всю печеру. Боже, я так зголоднів. Мені треба виходити зараз. А чому в нас рука прив'язана і написано добре? Чому я маю як крабік йти вбок? Окей. Ну, це так дивно. Ми такі бочком-бочком. Мене таке відчуття, немов я чую, як хтось рухається. Боже, чому я навалюю? Тут хтось є? Ні. Блять, що за дивні звуки? Я так втомилась, треба бути обережним. Лізти. S для того, щоб лізти вниз. І. Алло? Ніхуя себе, блядь! А, Б, бандаж. Що? Що? А що сталося? Чому ми впали? Бля, це було дуже больно. Треба дуже обережно йти. Мене. Блядь, то що? Мене таке відчуття, буцімто щось рухає. Трухаю, боже, щось чую. Блядь, я вже. Чому гра якось. Ні, це, блядь, доволі прикольно. Окей, це справді дуже лячно, але якось я не встигаю за цим всім.
Нам треба дуже обережно рухатись, тому що ми впали, в нас, як я бачу, зломана нога. Боже, як ми... Я справді, не розумію, що це? Бля, хто тут лазить? Слухайте, можливо, це все літучі миші? А, окей, добре, це лише... Я не знаю, що це сталактит. Що? Куда нам? Там щось написано, давайте підемо в іншу сторону. Певно, там якась така табличка, що... Що? Окей. Тут кров. Певно, нам сюди. І тут кров. Що відбувається? А, ми зробили круг, окей. Блядь, що за фігня тут происходить? Добре, окей, я просто дуже втомився. Я чую те, чого немає, я бачу крові, якої немає. А я не бігаю. Хтось спостерігає за мною чи що? Я поки не дуже добре розумію, звідки очікувати напад. Ау. Досить не занадто це повільно, треба використовувати бандаж. Що? Бандаж. Окей. Боже, блядь, я тебе бачив, зніми його. Блядь, мене великий павук на голові. Обережно, невідома хрінь. Давайте подивимося. Це вірьовка, яка веде до виходу. Я не можу піднятися в своєму стані. Мені треба знайти інший шлях. Ти серйозно? Вона йде, веде до виходу, блядь, в тебе павук на обличчі. Який інший шлях ти хочеш знайти? Якщо чесно, я б краще просто як міг би сюди залазив, би, я не знаю, з зубами за вірьовку б хапався б. Ну, окей. О, щось дуже недобре.
Окей, така в нас міні-гра. Якщо чесно, досить страшно. Я, до речі, хочу вам нагадати, що в нас весь цей час павук на обличчі. Ох, окей, чому ми не дивимося вперед, коли ліземо? Я думаю, станеться щось погане. Зараз 100% вилізить якась страшна хрінь і вкуси нас за попу. Ну, боже, от ну, а ви коли досліджуєте печеру і зламали собі ногу і руку, ви теж коли бачите табличку «Увага! Небезпека, недосліджена територія», ви теж туди полізете, щоб знайти якийсь інший вхід? Знов, до речі, кров на камінні. Це при тому, що ми чули, як хтось кричав. А в мене павук не злізить? А я... Окей, якось тяжко тут ходити. Добре. Ми з вами дійшли до чекпоінта. Який шлях? Давай підемо цим, він наче самий короткий. Кросовок. Це, коротше, хтось загубив. Хто ж міг його лишити тут? Ліхтарик. Ліхтарик. І я починаю думати, що хтось тут був до мене. О, блядь, що? Що це було? Я відчуваю так, буцімто хтось слідкує за мною. Бляха. Окей, це досить страшно. Фух. Я не очікував, що гра буде настільки страшною, якщо чесно, принаймні для мене. Сподіваюсь, вам теж досить цікаво. Ну, блін, я не знаю, не те, щоб я готовий співчувати персонажу. Блядь, що? Бандаж? Хтось ззаді. А, певно, я не попав у таймінг. Вибачте. Ну, ми повземо до черепа, в принципі, непогано. Цікаво, це буде Game Over? Чи ми з вами йдемо правильним шляхом? Побачимо, думаю, в принципі, чому ми маємо загадувати? 100% там ж речі лишили, знаєте, головний герой, певно, такий думав: о боже, вони так швидко тікали звідси, що аж обув, не знаю, з нього спала, і ліхтарик він теж кинув, типу, ну для чого він йому треба? Чому ні? І що там честь обличчя, що то таке? Я, до речі, не можу головою крутити в цей момент, в мене мишка не активна.
Що там череп? Це 100% череп. Правильно? А ну. Боже, така музика, вона, в принципі, страшна, бо вона якось більше б'є мені по вухам просто. Одну секунду, давайте я зроблю трішки тихіше, бо це просто жесть. Там якесь тіло. Алло. Ну окей, гра не дає мені це зробити, нічого страшного. А, ми вже самі повземо, окей. Ну там. А, це не череп, це в принципі чиїсь кістки. Окей. Ну, зробили ще трішки тихіше. О боже, тут все в крові. Що ж? Що? Це монтіровка? Я думаю, вона може знадобитися. А це що? Ну, рюкзак. Там має бути щось корисне. А зілля, що я маю з ним цим зробити? Випити! А, ви, коротше, знайшли це зілля, ви його випили, ви відчуваєте, як вам стало легше. Коротше, це кістки. Певно, тут хтось помер. Логічно. В принципі, ну, не поспориш. А це означає, що ми зараз можемо вернутися, типу, і залізти на цю вірьовку, з якої ми, ну, прийшли. Ну, типу, коротше, яка веде до виходу. Боже, ось чому не треба записувати відео так пізно. Так. До речі, я не знаю, чомусь мені ця система дуже сильно нагадує це Dead by Daylight. Типу там, де ти заводиш генератори. І вони такі брум, брум. А якийсь маньяк має тобі заважати це робити. Так, окей. В принципі, ми ще ні разу не зустріли монстра, але павука на обличчі ніхто не відміняв, блять. Окей. Я вже починаю думати, що це, коротше, спеціальна фішка для того, щоб я не вибрався, я не знаю. Ну, тепер не будемо лізти назад, зекономили собі часу. Ну, а як я справді мав попасти? Ви бачили, я не такий прогеймер. Я от, до речі, не знаю, чи вам залишати те, як ми довго повземо, чи ні. О боже, якби б ще гра була більш чеснішою.
Окей. І що там? Тепер я розумію, чому там вказувалось 10-20 хвилин. Певно, хтось не доповзав. Майже як я, ну. Ага, і що, і що, і що. Тепер взагалі там буде супер маленька полосочка. А, ні, окей. Можливо, це просто я поганий гравець. Ну, взагалі, я б не радив би пити вам якісь зілля, які ви знайшли у недослідженій печері біля трупа. Ну, дуже таке якесь сумнівне рішення. Ну, якби це ваше життя, але я вас все ж таки застерігаю, не треба це робити, будь ласка. Не для мене, хоча б для себе. Окей, я вже, в принципі, навчився тут ходити. Так, позаду нас його не може бути. А тепер куди нам? Ми нібито як звідти. Чи ні? Хто це? А, малюнок на печері? Виглядає дуже давнім. Якийсь мужик стоїть біля печери і махає сонцю. Окей, можливо, нам туди. Ну. Бля, окей. Чувак полює на оленів. Це якийсь, блядь, я не знаю, монстр. Бля, він, коротше, вбив оленів. Він тепер. Давай бистріше! І люди його бояться. Йоб твою мать. Черепа. Що відбувається? І що? Ну, типу, доволі напряжно, ну. Старий алтарь. Ну, схоже для якоїсь божественної сутності. Чому скелет полупрозрачний? Бля, мені дуже не подобалось, що там хтось кричав. Окей, чому він перетворився на монстра, полюючи на оленів? Дивно. Але тепер ми маємо його зустріти, і я вважаю, що ми готові. Якщо чесно, я не пам'ятаю, куди бігти. Бля, сюди кудись.
Ага. Окей, тоді давайте направо. Бля, дуже страшно. Якщо зараз не туди полізу, мені ж персонаж скаже, що ей. А, я й не можу сюди. Добре, окей. Слава Богу, Боже, якщо розробник буде дивитись моє проходження, хочу сказати тобі велике дякую за це. Бля, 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 давай, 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 давай. Ні, якщо чесно, то дуже страшно, типу, ти не чуєш нічого, крім вітру. І це дуже сильно, ну, напрягає. І занурює, в принципі, в атмосферу. Так, то поки що на мене тільки павук нападав, і я чув, як хтось кричить, але, ну, це таке, можливо, вітер завиває, ну, ви знаєте. Типу, там десь дує. Ну, <laughs> треба йти туди, там вихід. Я чудовий персонаж з хоррор-фільмів. Вжився в роль. Хопа, окей. Поки наче все нормально. Фух, о боже, куди ми в текстури кудись ліземо? Що відбувається? До речі, знов кров бачу. Ну, хтось до нас тут лазив. Можливо, це, до речі, не кров, а фарба, я не знаю, хтось там помічав собі шлях таким чином. Можливо, можливо. Бля, що? Ми скелети Це... Бля, ти живий, да? Так нечесно, він просто зник. Тут взагалі є шлях наружу. Я відчуваю Блядь. Я відчуваю себе дуже погано. Давай, давай! Не обертаємося. Це буде останній раз, коли я так роблю, ніколи знову. Чувак, я тобі казав, ну просто будь на місці, я не знаю, чекай на допомогу. 100% хтось знає, що ти поліз в печеру. Ні, ні, треба полізти в місце, там, де табличка «Печера не досліджена». Це ж, певно, ну просто так її туди повіз, ви знаєш, пранк, пранк. Не знаю. Тупе рішення.
До речі, а в мене що, ХП віднімаються? Щось дуже мало лишилося, мені не подобається. Ну, окей, принаймні вона тримає в дуже такому сильному дискомфорті. Боже, ну просто такі звуки, І, до речі, ще за рахунок того, що я не можу нормально ходити. Хтось... А що це таке? Що це таке було? Окей, ліхтарик погас. <gasps> Вихід! Сука, хтось теж біжить за мною, да? Я дуже близько. Я можу бачити барикаду. Да... А що треба зробити? А хтось... А мені хтось заважає, чи це просто, я не знаю, я поранюсь? Окей. Давай, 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 давай. Давай. Уф, тікаємо. О, блядь, що це? А, шлях зачинений. Окей, тікаємо. Коротше, вона каже, можливо, в мене там якесь кислородне голодання, чи я... Що? Чересчур втомлена? Давай, ну лізь. Будь ласка. Хай він собі там що хоче, то робить. Блядь, та ну! Ну, пф, в крису, в крису, окей. Це справді все? Це був такий скрімер? Спуск. Ні! Реально? Луск, це серйозно? Тож, сьогодні ми з вами грали в Descent, тобто спуск. За нами... А я можу фонариком моргати? Ні, не можу. А за нами полювала така тварюка, яка дуже давно полювала на оленів, стала монстром, певно, вони її прокляли, люди почали їй молитися, вона собі жила в печері, нікого не трогали, ми впали з вірьовки, бо ми були втомившимися. Ну, в принципі, так. Якщо чесно, в принципі, атмосфера мені просто неймовірно сподобалась. Єдиний мінус, який я можу для себе відмітити, просто чому в кінці такий скример не страшний? Ну, я просто, ну я не знаю, це був би такий кінець класний, знаєте, типу, ну, закінчення, все. Але Вирішили зробити так, тож, ну, окей. Ну, що я можу сказати? Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, залишати коментарі і ставити лайки. Мені дуже приємно, а своїми коментарями ви просуваєте моє відео, тому я буду вам дуже сильно вдячний. Більше не затримую вас, гарного дня чи вечора.